Якщо ви збираєтесь у відпустку до екзотичної країни, можете зустріти рекомендацію зробити щеплення від черевного тифу. Бо попри те, що в Україні епідемія на черевний тиф була так давно, що її не може пригадати жоден із лікарів, щорічно у світі хворіє понад двадцять мільйонів людей, а багато хто із них помирає. Тому сьогодні пригадаємо собі основні правила, які дозволять Україні і далі залишатися серед тих країн, для яких черевний тиф є забутою хворобою. Слово «тиф» має грецьке походження. Воно значить дим, туман і мла. І варто сказати, що цим словом з часів Гіппократа називали цілу низку хвороб, які супроводжувались гарячкою, маренням та затемненням свідомості. Зокрема, черевний, висипний, поворотний та інші тифи, паратифи, чуму, сепсис та інші недуги. У народі в стародавні часи за тифом закріпилася назва гнила лихоманка чи нервова гарячка. Тільки на початку дев'ятнадцятого століття були одержані дані, як клінічні, так і морфологічні, які дали можливість виявити особливості перебігу різних форм тифів. Так, достовірний комплексний опис клінічних проявів черевного тифу зробили французькі лікарі П'єр Фідель Бретонно та П'єр Шарль Олександр Луї. До речі, останній запропонував сучасну назву хвороби. Найвідомішою у світі носійкою інфекції без жодних симптомів хвороби була Мері Малон. Газети прозвали її тифозною Мері. Вона ніколи не хворіла на тиф, проте, працюючи кухаркою, заразила чимало людей. Троє з них померли. Через відмову припинити роботу на кухні держава двічі відправляла жінку на карантин. Другий карантин був пожиттєвим. Одним із найяскравіших прикладів масових випадків захворювання на черевний тиф в період античності є чума Афін. В п'ятому столітті до нашої ери вона змінила лице Еллади і, на думку деяких вчених, стала однією з причин занепаду еллінської цивілізації. До появи антибактеріального лікування та засобів специфічної профілактики черевний тиф був постійним супутником воєн, землетрусів та інших катастроф і забирав більше життів, ніж поранення.
Черевний тиф реєструвався ще з часів Гіппократа. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, кожного року, щороку реєструється до дев'яти мільйонів випадків, із них сто десять тисяч це помирають. Останній спалах, остання епідемія була в Уганді, це Східна Африка, І в дві тисячі п'ятнадцятому році, де захворіло більше двох тисяч осіб. В Україні реєструються спорадичні випадки черевного тифу. В Дніпропетровській області за період двохтисячного — дві тисячі тринадцятого року було зареєстровано вісім випадків. І останній був у дві тисячі тринадцятому році, завезений був з Сьєрра-Леоне, це Західна Африка. Така ситуація з черевного тифу у нас в області, в місті.
А скажіть, будь ласка, за яких умов може розвинутись у людини тиф і за яких умов може виникнути епідемія?
Справа в тому, що якби в мирний час, то ми б, мабуть, актуально б так і не звертали увагу на черевний тиф. Реєструвався і під нагляд проводиться. Але в період війни, безумовно, це може бути дуже актуально і може бути загрозою для суспільства. І причини цьому це, по-перше, велика міграція зараз населення. Люди поселяються великими групами, скупчення людей, що також є загрозою для виникнення інфекційних хвороб. І, по-друге, це порушення в побуті, це водозабезпечення. Іноді неможливо вживати якісну воду, тому це теж є причиною. І причина, не потрібно забувати і про імунну систему. Стрес, недоїдання – це теж може бути причина виникнення інфекційних захворювань. І при порушеннях інфраструктури, тобто не завжди є можливість надання первинної медичної допомоги. Своєчасне звернення, своєчасна ізоляція хворого – це теж може бути причиною виникнення як поодиноких випадків, так і в послідуючому групових і спалахів.
У зовнішньому середовищі тифозні сальмонели відносно стійкі. Вони добре переносять низькі температури протягом декількох місяців. Виживання цих збудників у воді залежить від умов. У проточній воді вони зберігаються кілька днів, у водопровідній – до трьох місяців, у мулі колодязів – до шести місяців. При нулі градусів за Цельсієм живуть протягом шістдесяти днів. Дуже добре зберігаються у харчових продуктах – молоці, сирі, сметані, м'ясному фарші, в овочевих салатах. На овочах та фруктах тифозні сальмонели зберігаються протягом десяти днів.
Черевний тиф – це гостре інфекційне захворювання, антропонозне. Що це значить? Це значить, що це захворювання передається від хворої людини або від бактеріоносія до здорової людини. Передається фекально-оральним шляхом, тобто хвора людина або бактеріоносій виділяє збудник сальмонелу тифу з сечею та з випорожненнями. Звісно, якщо це брудні руки, якщо це брудна вода, якщо це забруднені харчові продукти, потрапляє до людини, людина починає хворіти. Такий цікавий патогенез, чому і, в принципі, досить тяжке це захворювання.
Коли збудник потрапляє через рот до організму людини, сальмонела тифу, вона стійка до кислого шлункового соку нашого і потрапляє неушкоджена до тонкого кишківника, де заселяються в лімфатичні утвори тонкого кишківника. Там розмножується, далі потрапляє в мезентеріальні лімфатичні вузли і вже там прориває бар'єр ця бактерія і потрапляє до кровотоку. Починається бактеріємія. Саме на цьому етапі, коли сальмонела потрапляє до крові, і починаються клінічні ознаки.
Симптоми зазвичай починають проявлятися через один-три тижні після контакту з бактеріями і можуть включати високу температуру, головний біль, блювоту та болі у шлунку, діарею, втрату апетиту, шкірний висип, слабкість.
Починається все поступово з підвищення температури тіла, людина відчуває слабкість, нездужання, порушується сон, порушується апетит, такі загальні ознаки інтоксикації. Але можуть вражатися всі органи та системи людини, тому що бактерія, ця сальмонела, вона через кров переноситься до інших органів і утворює такі як осередки запалення і гранульоми запальні. Із цих гранульом потім додатково ще може бактерія знову потрапляти в кровотік, і коли не надавати людині належного лікування, то це таке порочне коло, яке може тривати аж до шести тижнів і визивати відповідно ще ураження центральної нервової системи, може бути менінгіт, може бути пневмонія, може бути запалення нирок, може бути ураження кісток, тобто можуть вражатися будь-які органи та системи організму. Інкубаційний період є таке, да, у нас, коли е, бактерія, да, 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 бактерія вже в організмі, а ще клінічних проявів немає.
Скільки розвивається, да?
Зазвичай від семи днів до місяця. В середньому дві неділі, десять-чотирнадцять днів. Клінічні ознаки основні, вони поділяються, скажімо так, на два періоди. Це продромальний такий період, початковий період і період розпалу. Початковий період, як я вже казала, це у нас загальна слабкість, порушення сну, порушення загального самопочуття, температура висока піднімається, триває чотири-сім днів. І потім вже починається період розпалу. А коли ці всі симптоми досягають свого максимуму, температура тримається тридцять дев'ять сорок, але людина не відчуває ознобу. Розвивається стан, коли людина марить і може навіть робитись агресивною, але це все відбувається в межах ліжка. Тобто людина не вскакує, не кудись там не біжить нічого, а починає марити, трішки там агресивно себе поводить, але це в межах ліжка. Також збільшується печінка, селезінка, гепатоспленомегалія також може бути. І ще характерний висип для черевного тифу у нас є. Такі розелки з'являються на тілі, це бічні поверхні живота, це грудна клітина, передпліччя може бути. Зазвичай тримаються там від трьох до п'яти днів і е, зникають. Ну і, як я вже казала, що додатково може вражатися інші органи і системи, і досить часто це якраз така Змазана картина, тому що починаються скарги там, на головний біль, на за-, на затьмарення свідомості. І діагностично це складно, тобто думають уже в якусь іншу сторону, в якийсь інший діагноз, а не саме за черевний тиф. Тому що така картина, яка може там вражати, да, це може бути біль в кістках, запалення нирок, а це все визиває сама ця сальмонела тифі.
Діти частіше хворіють на черевний тиф, ніж дорослі, бо малюки постійно смокчуть пальці, чухаючи ясна. Небезпека підвищується, як тільки немовля починає повзати і тягнути до рота будь-що знайдене на підлозі. Враховуючи небезпеку, яку черевний тиф завдає ще не сформованому остаточно імунітету дитини, потрібно ретельно забезпечувати дотримання гігієнічних норм і з раннього віку привчати маля до гігієни. Які методи лікування існують цієї хвороби?
Методи лікування – це антибіотикотерапія, це безпосередньо імуномодулятори, це противогрибкова терапія і симптоматична терапія, тобто якщо це є інтоксикація, якщо це зневоднення, значить це поновлення водно-електролітного балансу і таке інше.
Можна вдома лікуватися чи ні, чи обов'язково?
Це обов'язково, цей стан, то і саме лікування у нас завжди чимсь чревато для здоров'я, так? А потім нас потім починають звинуватувати всіх навкругом, тільки не самого себе.
Угу.
Я завжди прихильник того, щоб в разі погіршення самопочуття одразу звертатись до безпосередньо фахівця, до лікаря.
Угу.
Будь то сімейний лікар, будь то це спеціалізований лікар, так, але тільки за медичною допомогою і ні в якому разі не лікуватися самостійно.
Угу. Амбулаторно також, напевно, ні.
Найбільш такі грізні ускладнення черевного тифу – це перфорація кишківника і кишкова кровотеча. Це самі основні, які можуть призвести до смерті, в принципі. Перфорація тонкого кишківника – це коли, ну, грубо кажучи, в кишки утворюється отвір, дірка, і весь вміст потрапляє в черевну порожнину, і це перитоніт. Без лікування людина може померти. Ну і шлунково-кишкова кровотеча – це також може стати причиною смерті, якщо не надати допомогу вчасно.
І це досить тяжко хірургічне лікування.
Так, так, це хірургічне лікування обов'язково, да.
Тому, да. Угу.
Тому і черевний тиф, і паратиф обов'язково лікуються в стаціонарі, не, не на дому.
Заходи регламентуються наказом Міністерства охорони здоров'я України. Це тисяча шістсот двадцятий наказ від дві тисячі сімнадцятого року, це порядок епідеміологічного нагляду за тифами і паратифами. І, ну, по-перше, це безумовно, це своєчасна е, діагностика захворювання. По-друге, це своєчасна ізоляція, тобто госпіталізація протягом трьох годин. Е, далі лабораторний контроль і встановлення кола контактних, кола контактних, які теж підлягають медичному нагляду і обстеженню на черевний тиф. Після госпіталізації хворого обов'язкова заключна дезінфекція. Ізоляція хворого припиняється при відсутності клінічних проявів і при проведенні лабораторного дослідження негативних результатів. Також в вогнищі може бути запропоновано це бактеріофаг контактним. І обов'язково перехворілі обов'язково знаходяться на диспансерному обліку. І от це і є виявлення бактеріоносіїв після того, як перехворіли на черевний тиф.
І от оцей облік, він пожиттєвий у людини?
Протягом трьох місяців знаходяться на обліку люди, перехворілі на черевний тиф. Є носії гострі носії, хронічні і транзиторні. Гострі носії – це виділення збудника до трьох місяців, і це десь двадцять відсотків перехворілих відносяться до гострих. Далі хронічні – це більше трьох місяців, і це також можуть, можуть виділяти збудника до кінця свого життя. Це десь п'ять відсотків перехворілих. І транзиторне – це особи, які одноразово виділяють збудника. Для того, щоб виявити бактеріоносіїв, є регламентований наказ двісті вісімдесят, і от я вказала, що обов'язковому профілактичному медичному огляду підлягають особи, які задіяні за професією в сфері обслуговування населення. Це і працівники харчової і переробної промисловості, це і працівники дитячих дошкільних закладів, навчальних закладів, готелів, водозабезпечення. Тобто вся декретована група в обов'язковому порядку підлягає обстеженню при оформленні на роботу на черевний тиф.
І скажіть ще, будь ласка, чи можлива якась профілактика? Що повинні люди знати, щоб їм себе убезпечити, своїх рідних убезпечити, щоб не захворіти тифом?
Профілактика. Ну, завжди першим ділом, як є вакцинація, кажуть, що профілактична робота – це вакцинація. І дійсно є вакцини для профілактики черевного тифу. Використовуються вони за епідемічними показниками. Це працівники в основному водогонів і каналізаційних мереж, а також військові, які миротворчий контингент виїжджають в країни, і також люди, які подорожують в країни, які ендемічні за черевним тифом. Є вакцина кон'югована, це вважається, що сама ефективна вакцина, і її ефективність до вісімдесяти п'яти відсотків, і тривалий, більш тривалий імунітет. І яка перевага цієї вакцини? Це те, що дозволяється щеплювати дітей з шестимісячного віку. Тобто це перевага велика. Далі є ін'єкційна полісахаридна вакцина. Це вакцина, як сказала, ін'єкційна, це ін'єкція, і ін'єкція проводиться щонайменше за два тижні до виїзду в ендемічні території. Да. Але тривалість імунітету не така значна. Якщо все ж таки ризик захворювання далі продовжується, то ревакцинація продовжується кожні два роки. І остання вакцина – це пероральна вакцина в капсулах, там чотири капсули на курс. І остання капсула приймається щонайменше за тиждень до виїзду в зони. Ревакцинація через кожні п'ять років. Це профілактика, вакцинація. Але вважаючи те, що Шлях передачі – це водний, харчовий, контактно-побутовий, то, безумовно, ключовими аспектами є, ключовими заходами є це вживання якісної води. Якщо таке неможливо, то обов'язково прокип'ятити воду або продезінфікувати. Є дезінфекційні засоби, які знезаражують воду.
Так, знаємо, які проблеми у нас наразі в Кривому Розі з питною водою. Раніше це була дніпровська вода, зараз це не так. Також у нас дуже високий відсоток зношених інженерних мереж, тому воду зараз рекомендовано все ж таки кип'ятити або вживати фільтровану воду. Наразі якість питної води, стічних вод у нас контролює лабораторний центр, так, по контролю за хворобами. У них є постійні точки, які вони з періодичністю або раз на місяць, або раз в квартал обов'язково досліджуються. Досліджуються як на фізико-хімічні показники, на бактеріологічні показники, вірусологічні показники і токсикологічні показники. Тобто, щоб володіти абсолютно всіми якостями питної води і стічних вод також. Також не забуваємо про заходи особистої гігієни, тобто обробка рук. От. Ну і також вживати заходи щодо обробки продуктів харчування, які це потребують, термічну обробку.
Не вживати сире молоко, вживати пастеризоване і кип'ячене молоко. Обов'язково фрукти і овочі мити ретельно перед вживанням, особливо якщо вони вживаються в сирому виді.
Холодною водою достатньо, до речі, помити воду чи ні?
Рекомендується обдавати кип'ятком, а потім уже мити, ретельно мити овочі.
Ну і також, звичайно, є ще механічні переносники сальмонели, це мухи, таргани і так далі, тому тут теж, да, треба бути обережними, приготували їжу, десь її там заховали <laughs> і так далі, накрили, закрили, ну, щоб не було доступу відкритого, тому що це також впливає.
Варто пам'ятати, що сальмонела тифі дуже швидко гине під дією високої температури. При п'ятдесяти градусах за Цельсієм через годину, при шістдесяти градусах за двадцять-тридцять хвилин, при кип'ятінні миттєво. Прямі сонячні промені також діють на них згубно. Під дією звичайних дезінфектантів збудники черевного тифу гинуть миттєво. Тому дотримання правил гігієни – найважливіший спосіб профілактики цієї грізної хвороби. Підсумком тисячолітнього конфлікту цивілізації людей із сальмонелою тіфі, по суті, стали три вакцини. Проте, на думку Всесвітньої організації охорони здоров'я, цей конфлікт ще далеко не завершений, і черевний тиф залишається грізною хворобою для багатьох країн. Враховуючи війну, є небезпека і для України. Тому не забувайте про гігієну, пийте виключно чисту воду, бережіть себе і ходіть здорові.